Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Новини у марафоні для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Вітаю. Вперше за тривалий час доба на Херсонщині минула без загиблих і поранених серед мирних жителів, повідомляють у тамтешній обласній військовій адміністрації. Але атаки окупантів не стають менш інтенсивними. Завчора російські окупанти понад півсотні разів обстріляли підконтрольну Україні територію області. Загарбники били з артилерії, систем залпового вогню, мінометів і танків. Зокрема, сім разів під ворожий вогонь потрапив сам Херсон. У місті пошкоджені житлові будинки. Найбільше від ворожих атак потерпає мікрорайон Острів. Внаслідок обстрілів Вовчанська, що на Харківщині, напередодні загинув шістдесятидворічний чоловік. І ще одна літня жінка була поранена, її у стані середньої тяжкості ушпиталили до лікарні. Минулої доби російські окупанти обстрілювали Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілечу, Дворічну А та інші прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. У Вовчанську пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, об'єкти промисловості, будівля районного відділу Нацполіції. У Куп'янську зруйновано об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджено приватні житлові будинки. А рятувальники продовжують роботи на місці ракетного удару у Харкові. двадцять дев'ятого січня пізно ввечері ракета С триста із території Білгородської області Росії влучила у житловий будинок у середмісті. Загинула літня жінка, ще троє людей зазнали легких поранень. Репортаж Марії Малевської.
Рятувальникам щойно вдалося загасити масштабну пожежу. Оселі після влучання ракети зайнялися, а комунальники вже розчищають вулицю від скла і каміння. Тут все всипане брухтом.
В результаті потрапляння ракети сталася пожежа. Площа склала близько чотирьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, після чого проводились аварійно-рятувальні роботи.
Сергій Немцев дві тисячі чотирнадцятого року утік до Харкова з Антрацита Луганської області. Його місто нині окуповане. Коли від ракетного удару підкинуло разом із диваном, вибіг на двір допомагати сусідам. Разом із рятувальниками виносив дідуся з четвертого поверху.
Его трусило, я вот за него так взялся, а он аж весь гудит. Просто, ну, я так понимаю, шок был. То есть он его вот так.
Ну, він не розумів, що з його дружиною, він не питав, де вона, він, чи він знав, що вона під завалами?
Не. Он вообще, он вообще не разговаривал, ничего, просто мы его, мы его снесли, я так понимаю, на третий этаж, и на третьем этаже уже на носилки его положили.
За уламками ракети слідчі вже з'ясували, це знову була система С триста. Їх росіяни застосовують найчастіше. До Харкова ракета долітає менше, ніж за хвилину.
Так, загинула дружина вісімдесятиоднорічного чоловіка. Вони знаходилися в одній квартирі разом. Він отримав тілесні ушкодження, йому надається медична допомога.
Ушкодження у дідуся мінімальні, кажуть лікарі. Набагато складніший його психологічний стан. Постраждалі лишатимуться наразі в лікарні, бо ж і повертатися поки нікуди. Від ранку рятувальники продовжили роботи на місці удару.
Тіло загиблої ще не вилучили, тому що є небезпека обрушення конструкцій будівельних. І зараз проводяться роботи з зняття розбору верхніх поверхів, чердачного приміщення, верхніх перекриттів, для того, щоб можна було вилучити загиблу із завалів.
Долю цього будинку місцеві урядники визначать після експертиз. Тут зруйновано четвертий поверх та частково третій. Є небезпека обвалу. Півтора десятки мешканців евакуювали. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Уночі росіяни вдарили по Мирівській громаді Нікопольщини. Під вогнем опинилося село Вищетарасівка. Туди російські окупанти із важкої артилерії випустили близько десятка снарядів. Унаслідок обстрілів понівечені три приватні будинки, дві господарські споруди та лінія електропередачі. Місцеві жителі вціліли. Рятувальники встановлюють масштаби руйнувань. Троє мирних жителів поранені на Донеччині внаслідок ворожих атак за минулу добу. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, станом на ранок відомо про чотири нових обстріли Новоукраїнки. Від інтенсивного ворожого вогню потерпає і Вугледар. У Кураховому напередодні обстрілами пошкоджено дві багатоповерхівки та три приватні будинки. Уночі та вранці двох артобстрілів зазнала Авдіївка. Диво минулося без жертв. І ще три приватні будинки потрощені внаслідок ракетного удару по Іванопіллю. Зруйновані також оселі у Васюківці та Парасковіївці. А у Торецьку російська армія поцілила у будівлю шахти, минулося без постраждалих. Понад шістдесят бойових машин піхоти «Бредлі» вже на шляху до України. Як вантажили Б М П, показало транспортне командування американських збройних сил. Минулого тижня Бредлі залишили місто Норт-Чарльстон, що у штаті Південна Кароліна. Першу партію цих Б М П Україна отримає в межах пакета військової допомоги на два мільярди вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Про нього Сполучені Штати оголосили ще в січні. У складі екіпажу Бредлі троє осіб. Десантне відділення машини здатне вмістити до шести піхотинців. На озброєння армії Сполучених Штатів вони надійшли у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Відтоді з конвеєра зійшли понад дев'ять тисяч Бредлі різних модифікацій. Сполучені Штати використовували ці Б М П у війнах у Перській затоці, Іраку та в Афганістані.
Зброя, підтримка економіки та відбудова зруйнованих російськими окупантами міст України. Про все це говорили прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен разом із міністрами відвідала південь України, Одесу та Миколаїв. Володимиру Зеленському вона пообіцяла всеосяжну підтримку Данії у війні з Росією. Про що домовилися далі в сюжеті.
Данія передає Україні дев'ятнадцять самохідних артилерійських установок «Цезар». Її основні переваги – велика дальність стрільби та низькі витрати під час експлуатації. Передачу цих САУ підтвердила прем'єр-міністерка королівства Метте Фредеріксен, яка разом із українським президентом Володимиром Зеленським відвідала південь України.
Сучасне обладнання. Як рішення, які зараз можуть підтримати процес реконструкції, бути тут.
Фредеріксен заявила, Данія підтримуватиме Україну стільки, скільки це буде потрібно у її боротьбі з російськими окупантами.
Для мене особисто, я думаю, що всі дасть
Ми вирішили віддати всі дев'ятнадцять нових артилерійських систем вам, і ми розуміємо, що ви боретеся за свободу всіх європейців.
Говорили Зеленський та Фредеріксен і про можливість посилення української П П О на півдні та про розширення танкової коаліції. Щодо останнього пункту деталей поки ніяких, але, за словами українського президента, хочеться вірити, що наша держава побачить цю техніку вже найближчим часом.
країни і на майбутнє також, в тому числі і в
Я дякую Данії за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезарь». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце, віце-прем'єр-міністру, міністру, міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової, танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ключове питання при цьому – швидкість.
Не лише зброєю Данія допомагає Україні в гуманітарних питаннях. Королівство взяло шефство над відбудовою Миколаєва, тому це місто данська делегація не оминула. Відвідали частково зруйновану російськими військами будівлю Миколаївської обласної військової адміністрації, а ще індивідуальний тепловий пункт, який обладнаний установкою для очищення та роздачі води. Данія допомогла реалізувати цей проект.
Сотні різних об'єктів Миколаєва та області зруйновано вщент, і це житлові будинки, це соціальна інфраструктура, це економічна інфраструктура, це транспортна інфраструктура, транспортні об'єкти, інфраструктура постачання питної води на одному з таких об'єктів, який підтриманий особисто Данією, ми сьогодні також були. Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла нашу пропозицію взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема над відбудовою міста Миколаєва.
Делегація Данії також відвідала і один зі шпиталів Миколаєва, де лікують поранених українських солдатів.
Ми настільки вражені тим, як Україна бореться за свою свободу. Ви боролися тяжко і успішно проти грубої агресії від Росії, яка триває вже майже рік. Ви зупинили російські війська, щоб вони не зайшли вглиб вашої території. Грубі напади на цивільну інфраструктуру зробили вас більш згуртованими. Ми ніколи не забудемо ваших бійців і ваші жертви за Україну і за всю Європу.
На завершення візиту президент України Володимир Зеленський вручив Метте Фредеріксен орден княгині Ольги.
За значний внесок у підтримку України в обороні її незалежності і суверенності в умовах агресії від Російської Федерації нагороджується пані Метте Фредеріксен орденом.
Це стало своєрідною подякою Данії за усю її допомогу Україні під час російського повномасштабного вторгнення. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
У тимчасово окупованому Луганську загарбники розгорнули польовий шпиталь на території двох пологових будинків. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Через це пологи у місті можливо приймати лише в обласному перинатальному центрі. Тож там катастрофічно не вистачає місць. Минулої доби російські окупанти продовжували наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Донеччині та Луганщині українське військо відбило ворожі атаки в районах тринадцяти населених пунктів. Російські терористи завдали по Україні три авіаційних та чотири ракетних удари. Крім того, зафіксовано понад шістдесят обстрілів із систем залпового вогню. У відповідь українська авіація та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали вісім ударів по районах зосередження ворога. Поцілили у три ворожі пункти управління та два склади боєприпасів окупантів. Вагнерівці ставлять колишніх ув'язнених попереду і в них часто поціляють самі ж російські військові. Про це в черговому перехопленні головного управління розвідки з жахом розповідає співрозмовнику один із загарбників. Він також скаржиться на відсутність води та брак їжі.
У них там вообще, наверное, жестко, блядь.
Ну, конечно, они, блядь, нахуй, половину из них зэки, ёпта.
Да, их тоже там, наверное, щелкают, пиздец.
Все, конечно. Там, блядь, что наши нахуй не рассчитают, рядом положат.
Чё, Ром, с едой-то у вас? Чё там вообще? Как, ну, с бытом-то?
Их лучше и не говорить, нахуй. Воды и, блядь, нахуй, бутылка полторашка на двоих на сутки.
Пиздец, а еды вообще нихуя, да?
Ну, так.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що повномасштабного вторгнення Росії в Україну можна було б уникнути, якби Захід мав сміливість привести Україну до НАТО. Про це йдеться у колонці Джонсона для видання «Вашингтон Пост». Екс-прем'єр засуджує політику дипломатичної двозначності, коли з одного боку українцям розповідали про політику відкритих дверей у НАТО, а з іншого давали зрозуміти Москві, що Україна ніколи не вступить до Альянсу. Це й призвело до найбільшої війни з часів Другої світової.
Результат – найгірша війна в Європі за останні вісімдесят років. Президент Росії Володимир Путін зруйнував незліченну кількість життів, домівок, надій і мрій. Путін вторгся не тому, що думав, що Україна збирається вступити у НАТО. Він завжди знав, що це малоймовірно. Він напав на Україну, тому що вважав і мав численні докази цього, що ми не дуже серйозно ставилися до захисту України. Якби ми були достатньо сміливими і послідовними, аби привести Україну в НАТО, якби ми дійсно мали на увазі те, що говорили, то цієї повної катастрофи можна було б уникнути.
Продає спортивні нагороди, щоб купити антидроновий щит для побратимів. Черкасець Григорій Чуб дев'ять місяців воював, зазнав поранення та нині на реабілітації. Але й тут не сидить, склавши руки, хоче якомога швидше зібрати необхідну суму, щоб допомогти Збройним силам України.
Це було у дві тисячі восьмому році, мені не хватило двох разів, щоб, щоб, зроб-, щоб стати чемпіоном. А це вже через рік я все-таки виконав норматив.
Гирьовий спорт, кікбоксинг, бокс, пауерліфтинг, армреслінг та гребля. Григорій Чуб показує свою колекцію нагород – шістнадцять медалей, яку нині хоче продати, щоб допомогти побратимам. Каже, це хоч і частина його життя, але так принесе більше користі.
Мені не вистачало трошки на збір для моїх побратимів на антидроновий щит, тобто на точкову реп-установку для боротьби з дронами. І взагалі в мене є зараз запроси, ну, від мого друга, що буде їхати під Бахмут на тепловізор. І попросили ще теж хлопці машину, і я думаю, блін, ну, всі кишені, які кінчаються, а медалі, вони антикварної цінності певної не несуть. Але вони несуть певне психологічне навантаження, мотиваційне навантаження. Це історії.
Свою спортивну історію Григорій розпочав із сільського гуртка. Його перший тренер Едуард Пак помітив Григорія в межах проекту розвитку спорту у селах. Каже, Гриша вже тоді був настирливий, старанний хлопець. Дуже хотів займатися, але не дуже здоров'я дозволяло. Тож для майбутнього спортсмена тренер склав індивідуальну програму. І не прогадав.
Чи в дві тисячі п'ятому, чи в сьомому був Кубок України. Я його побачив у складі, що він виступає, узнаю, що вже Гріша вже в другого тренера тренувався. І він виступав там, і Гріша тоді виграв ще, виконав кандидата в майстри спорту, по-моєму, да, тоді змагання. Я був дуже здивований, що він не закинув, а продовжував займатися.
До повномасштабного вторгнення Григорій і сам був тренером в училищі, вів гурток силової підготовки для молоді. Охочих було куди більше, ніж місць, каже керівник закладу.
На даний гурток було більш бажаючих і охочих відвідувати, то в середньому доходило навіть до двадцяти п'яти. У вечірній час є дітям чим зайнятися було. І непогані результати показували серед змагань.
Рішення йти захищати батьківщину Григорій ухвалив сам, каже, заради дітей.
Тут були діти, в яких, ну, я садив зерна мотивації, якогось добра. І я бачив, що, ну, я не маю права просто сидіти вдома, коли такі, ну, коли такі діти будуть рости, вони мають жити в нормальній країні, в нормальному майбутньому.
Служив у сухопутних військах на Авдіївському напрямку. Під час виконання бойового завдання дістав осколкове поранення та навіть на реабілітації не залишає своїх побратимів. Антидроновий щит, на який Григорій збирає гроші, коштує п'ятсот сорок тисяч гривень. Продати медалі чоловік планує на відкритому аукціоні. За всю колекцію хоче двадцять тисяч гривень.
Якщо ми не будемо одне одному допомагати, бо я сам майже все, що мав, я віддав на початку війни, поки мене не призвали, то у нас, ну, країни просто не буде. Ми маємо, ну, якщо ми не кулею, то кишенею ми, ми, ми маємо допомагати.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
В Україні розпочато безкоштовний обмін старих лампочок на нові енергощадні. Це масштабний проект українських міністерств і Укрпошти, мета якого – знизити споживання електроенергії під час пікових навантажень. За підрахунками експертів, лише завдяки лампочкам можна зменшити енергоспоживання аж на десять відсотків. Цей проект підтримав Європейський Союз, оплативши українцям тридцять мільйонів лед-ламп і ще п'ять мільйонів лампочок профінансував уряд Франції. Вони вже почали надходити до відділень Укрпошти. Там і відбувається обмін. Щоб було зручніше, можна зареєструватися через додаток «Дія». Там поінформували, що українці вже замовили понад сто сорок тисяч енергоощадних лампочок і готові принести замість них свої старі.
Все працює досить просто. Авторизація в Дії, оновити застосунок, натиснути на послугу обмін лампочок і після цього обрати Укрпошту, відділення і просто прийти. П'ять днів діє ваша заявка, тобто якщо протягом п'яти днів ви не прийшли після заявки, вам потрібно буде наново зробити, ну, оновлення, ще одну заявку подати.
Потрібно п'ять речей. Перше – бути громадянином України старше вісімнадцяти років, тому дітям поки що, на жаль, лампочки не зможемо поміняти. Мати з собою п'ять лампочок розжарювання, паспорт, Р Н О К П П або податковий номер, як його називають, і номер телефона. Все.
Росія тут ніколи. Мурал із таким написом з'явився на одній із будівель у звільненому Херсоні. Автор стінопису – художник із Рівного Костянтин Качановський. На муралі митець зобразив дівчинку, яка стирає герб Росії. Двоголовий орел зображений у жовто-чорних кольорах прапора Російської імперії. Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває.